Всім заправляє час, його нестримний вітер відносить наші дні на тисячі доріг. Та в кінці травня ми беремо квіти, несемо в школу їх, як оберіг.
Добрий день, учні, викладачі, батьки, глядачі.
Добрий день, уся наша дружна шкільна родина. Ми з радістю запрошуємо вас на онлайн-свято, присвячене закінченню навчального року.
Цей рік був дійсно складним для всіх нас. Ми навчилися бути обережними. Ми освоїли нові комп'ютерні програми для дистанційного навчання, відвідали сотні онлайн-уроків і дуже скучили за рідною школою, друзями та вчителями.
І нехай ми не зможемо зараз зустрітися на подвір'ї нашої рідної школи, але ми всі об'єднаємося тут, в цьому відеоролику.
Очікуванням кожне серце б'ється, надії вогник у очах не згас. Директорові слово надається, вона сьогодні привітає вас.
Дорогі учні, шановні батьки та викладачі! В цей чудесний травневий день я щиро вітаю вас із закінченням навчального року. Дякую, що продовжуєте запалювати та підтримуєте вогник любові до творчості, творите культурну історію нашої громади.
Дякую за активну участь у численних конкурсах, фестивалях, культурно-мистецьких акціях, переможцями яких є наші учні. Бажаю вам гарного літнього відпочинку, нових вражень, яскравих емоцій, щирих почуттів, радості та задоволення.
Непрохана сльозинка у зерницях, в душі тривога і радість обнялись. Випускники сьогодні, як годиться, з дитинством попрощатись зійшлись.
Їм дерзати, жити і творити, до зірок виборювати шлях, їм непереможно майорити в синьо-жовтих наших прапорах.
Ліхтарики запалені серцями, найдовше світять і дають тепло. Ліхтарики запалені серцями, не гаснуть там, де поруч є добро.
Ти простягни мені свою долоню, на відстані півкроку до душі. Я дам тобі скриночку любові, щоб нею цілий світ світив вночі. Хай завжди співає вільне серце, в кожному із нас озветься, ми з тобою, Україно, разом до кінця. Хай завжди співає в серці воля, Україно, ми з тобою, ми запалюємо, як ліхтарики, серця. Ліхтарики запалені серцями і посмішками наших поколінь, палають до кінця і до нестями, кидаючи від себе теплу тінь.
І вогник цей в душі буде горіти,
давати блиску до твоїх очей. Ліхтарики запалюють нам світло, щоб бачити людей серед людей. Хай завжди співає вільне серце, в кожному із нас озветься, ми з тобою, Україно, разом до кінця. Хай завжди співає в серці воля, Україно, ми з тобою, ми запалюємо, як ліхтарики, серця.
Хай завжди співає вільне серце, в кожному із нас озветься, ми з тобою, Україно, разом до кінця. Хай завжди співає в серці воля, Україна, ми з тобою, ми запалюємо, як ліхтарики, серця.
Ліхтарики запалені серцями, найдовше світять і дають тепло. Ліхтарики запалені серцями, не гаснуть там, де поруч є добро.
Ти простягни мені свою долоню на відстані півкроку до душі. Я дам тобі іскриночку любові, щоб нею цілий світ світив вночі. Хай завжди співає вільне серце, в кожному із нас озветься, ми з тобою, Україно, разом до кінця. Хай завжди співає в серці воля, Україна, ми з тобою, ми запалюємо, як ліхтарики, серця. Ліхтарики запалені серцями і посмішками наших поколінь, палають до кінця і до нестями, кидаючи від себе теплу тінь.
Успіхів бажаєм і здоров'я, і добра, і закінченням вітаєм, бо прийшла для вас пора.
Хай вас промені голублять і тепло вам віддають. Хай усі вас дуже люблять. Всім щасливо, в добру путь!
Дорогі наші випускники, ми віримо, що ви оберете правильний шлях, зумієте подолати усі перешкоди.
Всім учням, у кого останній дзвоник, бажаємо у майбутньому неймовірної кількості яскравих моментів, життєвих уроків, приємних сюрпризів, безхмарних днів, легких завдань і здійснення всіх мрій.
Бажаємо всім зарядитися енергією барвистого, смачного фруктового літа, якої обов'язково вистачить на весь майбутній навчальний рік.
Ми ще раз вітаємо з останнім дзвоником і щиро бажаємо вдалих стартів і великих перемог. Нехай наша школа випустить ще багато талановитих і здібних дітей. Нехай наші чудові вчителі не втратять своєї енергії та нескінченного ентузіазму.
Бажаємо нам всім перемоги, мирного неба, світлих надій, упевненості у завтрашньому дні та довгих мирних років життя у квітучій Україні.
До побачення, до нових зустрічей у новому навчальному році!